Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий трек, американський бренд, облегшений дорожник на системі Deore вісім на три. В дуже гарному стані, подвійні обода, посилені, пістоновані. Впереді шатун Алівіо, алюмінієвий, дуже зручний. Покришки Continental, вилучка Тон карбон облегшений. Дуже гарні має цей профіль, фара, манетки Алівіо, дзвіночок, є серворуль, дуже зручний замочок, блокувати заднє колесо. Бачите, сідло дуже зручне, силіконове, підбирається під любу дупу. Вентиляція яєчок, дирочка є. В дуже гарному стані, багажник алюмінієвий, дуже гарний. Ось така олялечка. Модель Т п'ятсот п'ятдесят. Кому цікаво, пишіть.